У Міжнародному суді ООН у Гаазі розпочався розгляд позову України проти Росії. Цей процес один з найважливіших для суду за останні роки.
Причина позову.
У дуже детальному позові на 45 сторінок йдеться про порушення Росією двох конвенцій ООН. Однієї – про боротьбу з фінансуванням тероризму. Київ звинувачує Москву у підтримці озброєних груп у Донецькій та Луганській областях. Другої – про ліквідацію усіх форм расової дискримінації. Йдеться про арешти кримських татар та заборону Меджлісу. Україна вимагає покарати Росію і за збитий літак MH17 та обстріли мирного населення на Донбасі.
Докази для суду.
Доказами до позову слугують доповіді ООН, ОБСЄ, Міжнародної групи з розслідування збитого на Донеччині малазійського Боїнга, а також супутникові знімки НАТО.
Процедура суду.
Слухання проходитимуть поетапно. У понеділок і середу виступає Україна, у вівторок і четвер – Росія. Загалом, за прогнозом експертів, суд може тривати кілька років.
Очікування від суду.
Експерти не покладають на процес великих надій. По-перше, суд може вирішити, що ця справа не в його компетенції. По-друге, згідно з процедурою суду, перш ніж звернутися до нього, сторони мають провести серйозні перемовини. Діалог щодо Донбасу обидві країни ведуть вже давно, а от щодо Криму Москва відмовляється вести переговори. Саме через невиконання умов про переговори Міжнародний суд у 2011 році відмовив у позові Грузії проти Росії.
Різні суди.
Міжнародний суд ООН часто плутають з Міжнародним кримінальним судом. Останній здійснює переслідування осіб, відповідальних за геноцид, воєнні злочини і злочини проти людяності. А Міжнародний суд ООН розглядає суперечки між державами, що пов'язані з порушенням міжнародних угод і зобов'язань, або виникають у їх тлумаченні. В даному разі притягувати до відповідальності високопосадовців, зокрема президента Росії, суд не може.
The foregoing, the court.